Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Даринко, а за що ти любиш літо?
Ну, не знаю, я можу довго перелічувати, але найбільше я люблю літо за тепле сонечко, не ходити до школи, морозиво, а також літні табори.
Ага, але це трохи не те. Хочеш, я тобі дам підказку?
Давай.
Ну, я, наприклад, люблю літо за активності.
Ой, Софійко, ти, напевно, така одна у світі. Усі люди літом відпочивають, а ти одна активностями займаєшся.
Та ні, я просто люблю водні види спорту. А ой.
Уже і вгадувати не треба. Проте сьогоднішня тема програми точно тобі до вподоби.
І що ж це за тема?
Водні види спорту. До речі, мене звати Даринка Попко, а мою невгамовну коліжанку
Софія Кащишин.
Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі, якщо вам не вистачає драйву та екстриму, радимо вам спробувати себе у вейкборді.
Як стати з вітром однією стихією? Поговоримо про вітрильний спорт.
А без байдарок та каное зовсім неможливо уявити водні види спорту. А якщо б зробити серфінг трохи цікавішим, перетворивши його на сапспорт?
Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Софійко, якщо ти так любиш водні види спорту, то який твій улюблений і найпопулярніший? Такий, який усі знають?
Це гребля на байдарках і каное. Там важливо приїхати першим, і зазвичай це робить одна людина на човен.
О, та завдяки цьому спорту я і сильною стану.
Швидкість, екстрим та єдність з водою, що змушує рухатись далі? Ні, ми сьогодні поговоримо не про плавання, а про дещо не менш цікаве. Усім привіт! Мене звати Каріна Хольвінська і пропоную не гаяти часу, а скоріш дізнатися більше про греблю на байдарках і каное. Гребля або веслування на байдарках і каное – це чудовий водний вид спорту, що досить гарно тримає усе тіло в тонусі. Мені найбільше до вподоби в цій активності можливість відчути єдність з водою, ніби ви одне тіло, а вона допомагає наблизитись до перемоги. Але що це за вид спорту і чим він особливий? Взагалі, веслування на каное і байдарках – це олімпійський вид спорту, який є з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
До речі, не все, де пливуть люди на байдарках та каное, є саме цим видом спорту. Вони використовуються і в інших багатьох видах спорту. Ось така вона популярність. А чим відрізняється байдарка від каное? Найголовніше, що варто знати, це те, що байдарка – човен для двох-трьох людей. Ви часто могли їх бачити як засіб пересування для різних сплавів річками. А каное – це спортивний човен, на якому сидять на обох чи одному коліні і гребуть однолопастним веслом, на відміну від весел для байдарок. І зазвичай каное розрахований лише для однієї людини. До речі, каное створили ще дуже давно аборигени з Америки. Вони вирізали їх зі стовбурів дерев, а ті каное нагадували видовжену палицю, загострену з обох боків. Нині каное – це не просто човен. Це важлива частина різних видів спорту – риболовлі та полювання. І хоч минуло безліч років, хоча принцип використання і виготовлення каное не змінився. До речі, це веслування як вид спорту зародилося ще в кінці вісімнадцятого століття. Тоді клуби заміського відпочинку на воді організовували туристичні подорожі на човнах, а пізніше й змагання на швидкість. І вже через двадцять років такі клуби вирішили активно проводити неофіційні змагання на байдарках і каное. Добрий день!
Добрий день, мене звати Марія Анна, я тренер та спортсменка з байдарок та каное. Я вам сьогодні розкажу, що це за вид спорту, як потрібно правильно веслувати. Це є човен двойка. Ви будете сидіти на першому номері, я буду сидіти на другому номері.
Люди настільки полюбляють сплав на цьому човні, що вигадали різні варіації для цього. Наприклад, можна сплавлятися на цьому засобі пересування удвох, тільки тоді слід використовувати весла з протилежних бортів. Також є туристичні каное, які можуть обладнуватись невеликим вітрилом для переміщення енергії вітру. Виглядає як цікавий лайфхак. Окрім цього, варто звернути увагу на техніку, адже вона має свої особливості. Але вже після декількох спроб ваші руки автоматично все запам'ятають. Тому веслування на байдарках та каное – це чудова активність та навіть туристична цікавинка. А з вами була я, Каріна Хльвінська. Па-па-па!
Софійко, а хіба вітер не заважає під час водних видів спорту?
Та звісно ні, що навіть є окремий вид спорту, і там вітер головний.
І що ж це за вид спорту?
Вітрильний спорт, там важливо мати човен і вміння ловити вітер.
А як це ловити вітер? Е, закрити долоні і сказати, що ти зловив вітер?
<laughs> Я не це мала буквально на увазі.
Що ж, дивлюся сюжет, там я конкретніше дізнаюсь.
Привіт, друзі! А ви знали, що існує такий водний вид спорту, де головною є не вода, а вітер? Заінтригувала? Мене звати Вікторія Іщенко, і я залюбки розповім вам про цей цікавий вид спорту, де використовують силу повітряних потоків. І це вітрильний вид спорту. Цей вид спорту зародився у країнах, що славляться мореплавством, тобто в Англії та Нідерландах, ще в шістнадцятому столітті. І виник він завдяки професійному плаванню на невеликих вітрильних суднах. На таких корабликах можна було швидко добратися до гарного місця, для риболовлі, наприклад. Згодом дух змагань надихнув людей на створення яхт, які почали використовувати для аматорського плавання. А офіційною датою заснування цього виду спорту вважають тисяча шістсот сімдесятий рік. Тоді відбулися перші у світі перегони між яхтою короля Карла Другого та голландським кораблем. Отож ви зрозуміли, аби перемогти, потрібен човен з вітрилами та сила вітру, який допомагає рухатись уперед. Нині існує вітрильний вид спорту не лише на воді, а й на льоду. Для цього човен адаптовують, ставлячи його на лижі чи ковзани. Також існують пляжні види вітрильних змагань, де спортсмени виборюють перемогу, використовуючи яхти на колесах. До речі, вітрильний спорт – досить складне екстремальне заняття і зовсім не таке романтичне, як, наприклад, сплав по Дністру. А ще цей вид спорту вимагає неабиякого інтелекту та знань новітніх технологій, аби спортсмен міг обігнати свого суперника та подолати безліч кілометрів на воді. Однак цей вид спорту точно вартий того, аби спробувати себе в ньому. Він зміцнює м'язи та вчить зберігати рівновагу навіть за складних для цього умов. Усе це необхідно, аби ви могли проїхати якомога далі та якомога краще. Також вітрильний вид спорту тренує спритність, витривалість, дрібну моторику, гнучкість і координацію рук та очей. Окрім цього, завдяки вітрильному спорту зміцнюються кістки, знижується рівень стресу завдяки чудовій силі води та виникає здатність краще сприймати простір навколо. А здавалось би, що це такий простий вид спорту. Розкажіть про сучасний стан та розвиток вітрильного спорту під час війни.
Війна наложила свої погані руки на все, на, на всі види спорту, і не, не тільки на спорт.
на відпочинок і на все. Ну, але життя йде, і дуже багато наших спортсменів молодих е, запросили Іспанія, Хорватія, е, Португалія, Польща. Вони тренуються там на їхньому, на їхніх яхтах, вони там живуть, їх підтримують. І вони, до речі, непогані місця. Зараз двоє молодих на, наших спортсменів, Мадоніч Дмитро і Науменко Настя, стали чемпіонами світу у своїх класах.
Скільки часу потрібно тренуватись, аби навчитись цьому виду спорту, і з якого віку починати тренуватись?
В класі «Оптиміст» – це наймолодший клас, на якому проходять чемпіонати світу, до речі. <clears throat> Можна вже, діти вже починають в серйозних школах займатися з шести років. Звичайно, що треба вміти плавати. І це, і, але з шести років вже починають тренуватися і непогані результати вже показують. Скільки часу треба тренуватися? Ну, в школах серйозних, то кожен день по дві-три до чотирьох годин тренуються. І в, в нас, напевно, що так аж не буде, тому що далеко дітей треба привозити буде зі Львова.
До речі, Україна неодноразово ставала переможцем чи срібним призером з цього виду спорту на Олімпійських іграх. Нам дійсно є чим пишатися. Ось таким насиченим, захопливим і корисним є вітрильний спорт. А з вами була Вікторія Іщенко. До зустрічі! Бувайте!
Даринко, а хочеш, я тобі розповім один жарт?
Давай, розсміши мене.
А пам'ятаєш того хлопця, що співав I have a pen, I have an apple, що перекладається як я маю ручку і я маю яблуко.
Ну, так, але як пов'язані ручка, яблуко та водні види спорту?
Та ні, я просто згадала один спорт – сапспорт. І на той момент багато чого схрестило, щоб отримати щось нове.
Яблуко та ручку?
Та ні, весло та серфінг.
Водні види спорту завжди користувалися шаленою популярністю, адже це яскравий приклад веселого та активного відпочинку.
Усім привіт! Мене звати Вікторія Врамчук. І сьогодні я розповім вам про один з видів водного спорту, без якого просто неможливо уявити свій літній відпочинок. І це сапспорт. Найімовірніше, ви вже бачили безліч фільмів про серферів, їхнє катання на височезних хвилях та відчуття адреналіну, коли вода підіймає тебе нагору. Однак це доволі недешеве задоволення, адже гарна дошка для цього виду спорту доволі дорога, а за нею ще й треба доглядати. Тому в якийсь момент інтерес до цього виду спорту трохи знизився. І все для того, щоб відродитися, але трохи цікавіше. Дошка для серфінгу надихнула людей для створення нового та не менш цікавого виду спорту – сапсерфінгу. Цей водний вид спорту пішов від англійської фрази stand-up paddling, що означає гребля стоячи, і саме вона підкорила весь світ. Але розберімося з цим детальніше. Наприклад, інша назва сапсерфінгу з гавайської перекладається як «стояти, гребти веслом», серфити на дошці – хвиля. До речі, і досі невідомо, хто саме придумав цей вид спорту, але ми точно знаємо, що це було на Гавайських островах, хвилі біля якого просто манять серферів з усього світу. Саме ця ідея виникла випадково. Туристи часто просили працівників пляжу сфотографувати їх на дошці для серфінгу, адже немає фото, немає доказів. Дорога техніка часто вислизала та тонула, а настрій залишався остаточно зіпсованим. Так було до того часу, поки один з серферів не взяв весло для балансування, аби зробити гарні фото. Тоді він проплив весь шлях, стоячи на дошці для серфінгу, гребучи одним веслом. Саме так серфер став першим, хто спробував на собі сапсерфінг. Найцікавіше чи найсмішніше, що він навіть не звернув на то уваги. Однак нині, через сімдесят років, цей вид спорту став улюбленим для багатьох.
Добрий день, Віка. Для початку даю вам весло. Візьму ще собі. Що найголовніше в сапборді? Найголовніше – це зайняти правильне вихідне положення. Ми шукаємо центр сапборду. Центр – це в нас, як правило, завжди, де знаходиться ручка. Ось тут малюємо собі умовну лінію, це середина дошки. Важливо, коли ми підходимо до сапборду, уявіть, що ми знаходимося на воді, нам важливо е, знайти три точки опори. Перша. Тут, наприклад, ми знаходимося на причалі чи на якомусь плотику, впираємось веслом, ставимо ліву руку на весло і впираємося в сапборд, і праву. Знайшли три точки опору, переставили ніжку, зайняли вихідне положення. Як ложкою ми будемо веслувати, так? Ну, зрозуміло, що ось цим боком. Якщо ми веслуємо з одного боку з лівого, у нас завжди ліва рука має бути знизу. Якщо ми веслуємо справа, а ми будемо веслувати і справа, і зліва, права рука внизу, справа.
Чому ми вирішили поговорити з вами про сапсерфінг? Усе просто, адже це чудовий водний вид спорту, де, напевно, стояти на дошці та правильно гребти можна навчитися менш ніж за годину. До речі, при цьому вам не треба високі хвилі чи хвилі взагалі, тому на сапах можна кататися навіть на озері. І під час сапсерфінгу у вашому тілі працюють усі групи м'язів, тому це досить корисне тренування. Не спорт, а суцільне задоволення, тому раджу спробувати бодай один раз кожному. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей, па-па-па-па!
Софійко, я обрала, який вид водного спорту хочу спробувати.
І який це?
Вейксерф! Це, впевнена, буде дуже круто. Я буду як справжній серфер кататися на максимальній швидкості.
Впевнена, у тебе це вдасться дуже круто.
Детальніше про це у наступному сюжеті.
От уяви, що ти пливеш, а коли набрала швидкість, починаєш виконувати трюки та триматись на воді, як справжній серфер. А взагалі мені час зніматись, тому подивися детальніше вже в сюжеті. Па-па! Вітаю, друзі! З вами я, Ярина Яриш, і сьогодні настала черга познайомитись з цікавим та драйвовим видом водного спорту – вейкбордингом.
Вейкбординг – це в перекладі з англійської означає to wake – будити, збуджувати, плюс board – дошка. Це комбінація серфінгу, сноубордингу, скейтбордингу і водних лиж. У стрибку вейкбордист виконує різноманітні трюки. Для занять вейкбордингом потрібні вейкборд, рятувальний жилет, гідрокостюм. Отже, ви вже почули приблизний опис роботи такого катання, але цього точно буде не досить. От знаєте, іноді серфери хочуть покататись та зловити хвилю, відчути єдність з водоймою. І саме тоді на вулиці спокійно, що аж страшно, ні хвилі, ні вітру. Але люди змогли розв'язати цю проблему.
І знаєте як? А саме вейкбордингом, поєднавши два види спорту в один, адже спортсмен, який виконує трюки, стоїть на дошці. І кажуть, що цей вид спорту зародився ще у двадцятих роках минулого століття, але це точно не підтверджено.
Вейкбординг – це один із найцікавіших і популярних видів сучасного спорту. Саме він змушує відчути неймовірне почуття свободи по всьому тілу та приємне піднесення адреналіну в крові. Отже, райдер має можливість зловити ту хвилю, попрактикуватися, балансувати та навіть виконати видовищні трюки, від яких перехоплює подих завдяки човну, що їде попереду та створює хвилі на воді за собою.
Сам вейкбординг став настільки популярний, що щороку по всьому світу проводять змагання з нього. До речі, для цього виду спорту вам не знадобиться величезна кількість інвентарю. Лише борт, тобто дошка, катер, кріплення та швидкість.
Цікавий факт: займатися вейкбордингом краще на малих річках та озерах, оскільки вони мають найкращі умови як для гладкої води. Також цей спорт потребує потужного буксира з баштою та системою баласту. Останнім часом використовують різноманітні трампліни та слайдери для розвитку видовищності спорту, а також трос як буксировочну тягу.
З якого віку можна займатися вейкбордингом?
Ну, вейкбордингом ми пропонуємо займатися дітям вейкбордингом десь з семи-восьми років. Можна і раніше, але насправді діти в шість, там, умовно кажучи, в сім років не дуже координують своїм тілом. І є вода, є глибина, вони відпливають там. Ми пропонуємо батькам бути в воді і десь не на далекій відстані. Але насправді діти лякаються, тому що ноги затиснуті в чоботах. Якщо вони падають, ковтають води, у них трошки паніка і вони не чують команди тренерів. Тому ми пропонуємо все ж таки десь з восьми років.
Чи важко навчитися стояти на дошці та скільки потрібно занять?
Навчитись насправді не складно. Тренери досвідчені, ми використовуємо сучасні технології для навчання. Тому якщо людина вміє слухати поради тренера з берегу, виконує їх, то достатньо два-три заняття для того, щоб людина опанувала звичайні навички катання на вейкборді.
Чим відрізняються дошки одна від одної?
Складно сказати, є різні виробники, вони виробляють різні форми, структури, гнучкість для парку, за катером, для фігур катання. Тобто там багато безліч. Но ми райдерам своїм допомагаємо підібрати максимально класний став, щоб вони катали і прогресували.
Якщо ви вирішили навчитись кататись на вейкборді, краще довірити це професійному тренеру, який зуміє виявити ваші слабкі сторони, а також запобігти низці травмонебезпечних падінь.
Також є цілі школи та табори для вейкбордингу. Там люди знаходять нових друзів та проводять разом час. Не бійтесь спробувати щось нове та цікаве. А з вами була я, Ярина Ярош. До нових зустрічей. Па-па!
Якщо існують водні види спорту, то, напевно, і підводні є.
Ну, можливо, і є, але це вже точно не сьогоднішня тема.
А нам вже час прощатися. З вами були я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка
Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом з нами крізь рожеві окуляри, буль-буль! Ой, ми хотіли сказати па-па!